Випробування звикли вже здолати. Все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись, працювати, молитися за того, хто за волю б'ється.
Перший прохолодний осінній ранок, який так ласкаво запрошує когось із нас повернутись до навчання, а комусь вперше переступити поріг нашого славного ліцею.
Тож привітаємо дружніми оплесками наших першокласників.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.
Традиційне свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі за рідну країну. А ще українська душа та наше щасливе майбутнє.
За нього віддають найдорожче – життя наші відважні захисники.
Вшануємо ж хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Початком нового навчального року. Для когось цей початок, навчальний рік буде вперше. Це для наших маленьких, гарних, кмітливих першокласничків.
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна.
Я на Україні виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Доброго дня всім! Щиро хочемо привітати вас на цьому святі. В першу чергу хочеться подякувати нашим захисникам, що ми маємо таку можливість святкувати це свято і відправляти наших діток до першого класу. Любі наші дітки, ми благословляємо вас на перший клас. Це ваші перші сходинки вашого життя.
Ми завжди шукаємо щастя на чужині, губимо надію вдалині доріг. Тільки наше щастя і колись, і нині, там, де очі мами, батьківський поріг, батьківський поріг, там моє дитинство світле рано на зорі прокидається, черешня стигле, мене чека матінка моя.